Те, що зараз відбувається у світі, мої любі сонечки, це саме справжній кінець старого світу. І це вже, я не знаю, хто не бачить, ну, прямо вже дуже закриті душі пробують повернутися і спробувати далі жити, як раніше. Так не вийде. Зараз екзамен для всього людства, для всіх нас питання. Ніби закінчили школу основну, життя на землі, і до всіх питання. Чи ти з Богом готовий жити серцем і любов'ю, або ні? Якщо готовий, тоді ти всім серцем віддаєшся Богу, і Бог швидесенько висвітлює все старе твоє єстество, старі твої програми, стару карму, і дуже швидесенько в цьому втіленні, навіть за пару років, ти це все гарно, швидко з Богом трансформуєш на рівні себе і з'єднуєшся з собою, своїми аспектами, повертаєшся в єдність, твій рід проходить автоматично, очищення на рід, це відбувається автоматично, все тому що це все є ти. І так само людство, тобто все ти, повністю твій процес пробудження задіває обов'язково всіх, хто не готові, ідуть в зцілення. Так це буде відбуватися ще зараз більш інтенсивно. Ті, що вібрують з Богом, будуть жити, будуть правити на землі, це буде нова раса людей, богів. Це правда. Ми вже з вами спостерігаємо руйнацію старого світу. Ми бачимо, як руйнується повністю на наших очах стара свідомість в нас. Так само руйнуються старі країни, які відображають цю стару свідомість. Сама перша руйнація – це енергія старої України. Сама перша країна, яка пробуджується. І це піде по всім країнам, це однозначно. Піде пробудження через різні конфлікти, всі ті кармічні моменти, які вони мають у собі. Це не є погано чи добре, це є все в божественній волі, тому що все є життя, воно повинно рухатись і проходити якусь еволюцію. Це постійний процес, і ми його не можемо зупинити як люди, але ми можемо, як божественні частички Творця, віддатись йому і прийти, світити, змінитися і згадати, хто ми є насправді, тому що є насправді ми з вами світло та любов, радість, а не ті особистості, якими ми себе вважаємо.